Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео по догляду за тілом. Я вирішила зняти таке відео, тому що на каналі такого відео, здається, в мене немає. У мене є відео окремі просто там про якісь засоби, про скраби, наприклад, для тіла і так далі. Є ранкова рутина, здається, і не одне відео в мене таке є. Кому цікаво, можете прогортати набагато нижче. І я так подивилася на свої засоби, у мене їх доволі велика кількість, в силу того, що я блогер і мені приходиться багато чого тестити. Тому я вирішила насобирати ці засоби і вам розповісти, як я доглядаю саме за тілом. Я постараюся швиденько все розповісти, тому що засобів багатенько. Тому давайте розпочнемо з очищення тіла, стандартного ритуалу, який, я думаю, робить кожна людина кожного дня. Це миття, можливо, милом, можливо, гелем для душу. Ну, в даному випадку у мене гель для душу. Я вам показую версію таку чистеньку, тому що в душі все те, що стоїть, воно страждає від води і вигляд у нього не дуже такий приємний, тому я вирішила, в мене стоїть ось така баночка в запасі. Це гель для душу від Avon, Senses, здається, має він таку назву. Тут у нього тут лагуна, здається, має назву, він має такий аромат груші. Мені ці гелі для душу дуже подобаються, вони добре очищують шкіру, в них приємний аромат, вони добре миляться, їх надовго вистачає. Я беру ось такі запаснички, тут по п'ятсот мілілітрів, є з помпами, ще в Avon по сімсот двадцять, здається, мілілітрів, але помпи в них неякісні, тому я беру саме ось такі версії. У мене в душі стоїть краща просто помпа, я переливаю ось цей гель і таким чином користуюсь, тому що ну, помпа з нею швидше набагато, вона викачує нагору гель і він швидко опиняється у вас в руках, чи то на губці і так далі. Тому я вам показую ось таку версію, яка стоїть в запасах. В принципі, я брала на тестінг деякі інші гелі, вони мені не сподобалися, тому поки що я сижу на ось цих. Вони трішечки в Avon подорожчали, ну, якість їхня не змінилась, тому я поки що ними користуюся. Слідуючий засіб, чи то гаджет, я вирішила вам показати губку, мочалку, можна по-різному її називати, показати, якою я користуюсь. Я люблю користуватися ось такою. Правда, вона в мене вже трішечки розтягнута. Вона, як купуєш її, вона дуже малесенька, я думаю, ви її бачили. Вони є дуже дешеві, є дорожчі. Цю, до речі, я взяла у Avon, вона була такого жовтого кольору, вона, трішечки вона вже вимилася.
Вона з часом, коли нею довго користуюся, вона починає розтягуватися отак, і навіть де-не-де пошкоджена робиться. Ну, цю вже потрібно, я думаю, замінити. Мені саме ось такі подобаються, я ними дуже-дуже давно користуюся. Я брала деякі такі, як рукавички, різні я брала губки, були і поролонові, різне в мене було. Ну, я все-таки зупинилась на цьому, тому що вона, ось ця сітка, якось вона добре, по-перше, піниться, спінює той гель для душу. Потім вона, мені подобається, що вона дуже добре відшелушує саме мою шкіру, напевно, що вона мені підходить. Тобто ви так, будемо так казати, ще робите цією губкою, не просто миєте, а робите якийсь певний пілінг. І вона мені подобається, що коли вона висить у ванній кімнаті, вона швидко висихає. Тобто за рахунок ось цих дирочок, її такої, будемо так казати, повітряності, да, як хмаринка вона, вона дуже добре і швидко висихає. Наприклад, поролонові губки, вони довго тримають собі воду, вони починають закисатися і так далі. Ну, я ними взагалі дуже по початку колись користувалася, ну, на даний момент я ними не користуюсь, тому моя улюблена, будемо так казати, губка для душу, для миття тіла ось ця. Слідуючі засоби, які в мене далі підуть, це також іде на очищення шкіри скраби. Скраби у мене зазвичай різні. Постійно у мене є цукрові, кавові, соляні скраби. Крім того, що я їх тестю, я просто люблю, щоб у мене були різного типажу скраби. У мене є два на даний момент цукрових скраби, ось такі вони мають вигляд. Перший скраб – це від українського бренду містер Скрабер. Я ним дуже давно користуюсь, він мені подобається, і в мене постійно від нього є будь-які скраби кавові, цукрові. Цукрові скраби у них взагалі дуже-дуже класні. Бренд не дуже там такий бюджетний, але в них достойні товари. Тут взагалі аромат гуави, аромати в них також дуже прекрасні. Колір, можна не боятися, що в них такий колір, вони ні линяють, нічого. Ви їх починаєте в руках розмащувати по тілу, і вони відразу робляться такого біло-прозорого кольору. Ну, ось такий він всередині. Подобається він мені, користуюсь я ними не дуже часто по потребі. Тобто я можу і на тиждень ними користуватися, можу через день, кожен день, дивлячись потреба шкіри і наявність часу для цього. Слідуючий скраб також український бренд.
Совка. Має він ось такий вигляд. Я взяла його на тестінг, він такий різно-різнокольоровий. Знову ж таки, ну, я брала тестити, тому що, в принципі, в мене є скраб цукровий, але взяла на противагу містер Скрабер. Має він всередині ось такий вигляд. Він, коли ви його набираєте, він змішується, він робиться такого незрозумілого кольору. Знову ж таки, в даному бренді дуже і дуже яскраві кольори. Але нічого страшного, він знову ж таки, коли ви його починаєте розносити по тілу, він робиться практично прозорим, без кольору, і цей колір зникає. Тут, до речі, аромат такої якоїсь жувачки навіть дуже непоганий скраб, мені подобається. Ну, поки що, будемо так казати, про містер Скрабер я скажу, що це дуже класний скраб. А ось цей скраб я поки що тестю. Ну, перші мої враження непоганий. Слідуючий також скраб у мене це кавовий скраб. Має він ось такий вигляд. Я його вам показувала в своїй розпаковці останній з мейкапу. Це також український бренд Joko Blend. Як, наскільки я так розумію, дуже упаковка схожа, до речі, на містер Скрабер. Тут його двісті грам, він тут з вишнею. Ну, він мені, я його поки що знову ж таки тестю, він мені сподобався, мені він, спод... він трішечки не такий, як містер Скрабер, в якому плані. Містер Скрабер, він, коли відкриваєш упаковку, сам скраб такий розсипчастий, доволі сухенький всередині. Даний скраб, він доволі вологий був всередині, на даний момент є. Аромат кави, ну, якщо вам буде видно, аромат кави, і дійсно, коли ви розносите його по тілу, є аромат ось цієї вишні. Непоганий, до речі, аромат, він не дуже такий, щоб він занадто був, він розсіюється, але приємно, коли такий аромат. І після нього шкіра дуже і дуже була зволожена. Тут певні є мигдальна олія, тут є, вказано, скоріш за все, це морська сіль, олія чорної смородини. Ну, після нього навіть можна другий раз навіть не наносити ніяких лосьйонів, наскільки він зволожує шкіру. Непоганий, класний скраб, і я буду з цієї лінійки від цього бренду ще хочу взяти якісь інші просто варіанти, коли це закінчиться. Слідуючі засоби – це крема, лосьйони для тіла, для зволоження тіла, звичайно. Шкіра тіла в мене також суха, не така суха, як обличчя, але коли виходиш після душу, особливо взимку, все-таки шкіра потребує зволоження. Я даними лосьйонами користуюсь по потребі, але останнім часом кожного дня практично я ними користуюся. На даний момент у мене є ось такі два засоби. Перший засіб – це Johnson's, і другий засіб, недавнечко я його показувала в розпаковці, CeraVe.
Два засоби, в принципі, вони мені дуже подобаються, я ними задоволена. Johnson's має двісті п'ятдесят мілілітрів, тут доволі зручна упаковка. Всередині він такого білого кольору, зараз я вам покажу. Має він ось такий вигляд. Аромат він має тут дуже багато і олії, і різноманітних горішків, тут ж мигдаль, а, тут олія мигдалю та ши. Ну, він добре зволожує шкіру. Від Johnson я доволі часто беру, до речі, засоби, вони мені підходять, вони добре доглядають за шкірою. Такий якийсь середній бренд, який в ньому немає нічого поганого, нічого такого суперхорошого, він просто добре-добре працює з шкірою тіла. Тому я його завжди періодично беру. До речі, на мейкапі не завжди він є, потрібно замовляти його з Європи. І від CeraVe зволожувальне тут іде не лосьйон, а молочко для сухої, дуже сухої шкіри. Чомусь я за цей бренд підзабулася, я від нього за цим разом взяла собі умивалку, вона також зволожує добре шкіру. І взяла засіб для тіла. І, до речі, я була дуже здивована, тому що в мене шкіра, знову ж таки, повторюся, дуже суха. І цей засіб після, ну, десь тижня, я його наносила з тиждень, і він мені допоміг. Він добре зволожив шкіру, зникли навіть покрасніння на шкірі, тому що бувають від того, що дуже суха шкіра, бувають навіть покрасніння де-не-де по шкірі. Він такий, ну, вони мені навіть ідуть, вони навіть в аптеках продаються, вони такі як доглядові, аптечні мені. Вони не просто косметичні засоби, вони такі як лікувальні навіть ідуть. Вони без всяких віддушок, тут двісті тридцять шість мілілітрів, мені подобається, що з помпою. Всередині він знову ж таки, зараз я вам покажу, такий густуватий, схожий на Johnson's, але трішечки м'якіша така в нього якась формула. Ну і робиться прозорим, коли ви його наносите. Ну, віддушок взагалі немає, але він якийсь, знову ж таки, його сама робота ось цього молочка дуже і дуже непомітна. Мені дуже подобається якась така непомітна дія, яка даний засіб проникає глибоко в шкіру і, скоріш за все, доглядає. Не просто зволожує шкіру, а він доглядає. Ну і, звичайно, є якась певна накопичувальна система в даному засобі, що шкіра себе почуває оздоровленою, не просто там не сухою, а здоровішою, як на мене. Ну, поки що, знову ж таки, буду тестити, поки що говорити повністю не буду, потрібно хоча б половину засобу використати, тоді щось уже говорити. Звичайно, у відеотестінгах я вам про них пізніше розповім. Далі у нас з вами піде гоління, чим я користуюся при голінні. Знову ж таки, я показувала цей засіб у розпаковці з мейкапу. Це Setting Care, Чомусь у чекові було вказано, що це бренд Arco, а на сайті це Gillette бренд. Ну, скоріше за все, це Gillette. Тут його двісті мілілітрів, з помпою він. Він такого помаранчевого персикового кольору вилазить, потім робиться пінкою. Аромат у нього ванілі. Непогана штука, надовго її вистачає, мені подобається. Я їх беру вже, це, здається, не один такий балончик. Я брала з цієї саме лінійки Алоє, мені дуже сподобався, але вони не завжди є на мейкапі, тому що потрібно деякі товари їхні постійно в Європі. Тобто потрібно замовлення робити з Європи. Але, ось, наприклад, на даний момент, коли я замовляла, він був тут наявний в країні, тому я його замовила. Хоча до цього не було його. Ну, непоганий засіб, я рекомендую. Він, здається, біля ста двадцяти десь гривень коштує. Непогана штука. Доглядає за тілом, зволожує, можете до, до нього придивитися. Далі я вирішила вам показати, яким я працюю станком при голінні. Це ось такий від Venus станок. Він тут, коли нажимаєте, він знімається голівка, тобто вона змінюється. Я беру запасні касети, здається, знову ж таки, в останньому відео з мейкапу замовлення я показувала, я замовила ось ці змінні касети, я беру на п'ять лез. Ну, мені так зручно, мені подобається, тут зручна оця ручка, мені подобається, що можна її міняти. Надовго вистачає. Колись дуже давно я її придбала, вона вже в мене роками ось ця сама ручка. Самого ось цієї змінної касети вистачає, ну, я не знаю, дивлячись, то як користуюся, мені вистачає десь на місяць точно, буває і довше я ним користуюсь, тому що леза тут якісні, просто що бува стираються ось ці вже е, олійкою чи якимись гелями пропітані ось ці сторони, але, в принципі, вистачає і тої пінки, що я вам показала. Ну, ось таким я користуюся станком, він мені подобається. Чомусь більше ні на що не хочеться переходити в плані саме станків. Venus мені найбільше підходить. Далі хотіла я вам ще показати свої гаджети, масажери для тіла. Ось такий у мене є масажер для тіла. Я його використовую на проблемних ділянках і, крім того, що він робить добре масаж, він, будемо так казати, діє як антицелюлітний. Я взагалі працюю, навіть ложу кавовий скраб на тіло і масажую ним. Іде і очищення тіла, і масаж тіла, і антицелюліт. Тобто ось таким чином можна ним проходитися по тілу. Тут, до речі, хоч і прорезинясті, але вони такі доволі е, міцні ось ці е, вигини. І вони доволі добре так позначаються на тілу. Масаж я роблю в душі.
І роблю, ну, не кожного дня, звичайно, на це часу не завжди вистачає, ну, десь раз в тиждень стараюсь ним працювати. Ну, ним бажано, звичайно, працювати хоча б двічі-тричі на тиждень, тоді буде результат. Взагалі, ось ці штуки, ну, можливо, комусь вони не підходять, хтось на це скептично дивиться, мені вони подобаються. Це такі, знаєте, як ритуали для себе, спа-процедури. Вони, по-перше, ви від них релаксуєте, по-друге, шкіра догляд-, доглядається, все ж таки певний результат вони несуть. Якщо ними певний період користуватися, результат, повірте, він буде. І е, взагалі після цих всіх масажів е, шкіра себе і фізично почуває е, доглянутою, і морально навіть ви виходите з ванної кімнати таким очищеним, якимось оновленим, будемо так казати. Тому ось ці штуки, вони, в принципі, повинні бути присутні. Це не там за того, що ви там зробите масаж і відразу все підтягнеться. Ні, звичайно. Але ще є певні інші якісь процеси, які впливають на те, що шкіра отримала ось цей масаж такими штуками. Ну, у мене ось така вона. Я її брала на якомусь українському сайті. Їх зараз, до речі, велика кількість, можна різні брати, різної, різної оці потужності, будемо так казати, щоб вони були більш м'якші, більш грубіші, хто для кого що підходить. Далі у мене ще є щітки. У мене ось така є з довгою ручкою, вона може ось тут зніматися, можна ось таким чином нею працювати. Брала я її дуже вже давно на мейкапі. Я її взагалі взяла для того, щоб діставати до спини, тому що, ну, звичайно, ви руками, мочалкою повністю до спини не достанете, хіба що там вверх десь, низ і все. Спеціально брала довгу для того, щоб доставати. Плюс до всього вона ще робить масаж, вона діє як, можна її використовувати, до речі, замість скрабу, тобто не скрабувати або чередувати скрабом, наприклад, можна нею користуватися. Вона добре, до речі, від... очищує шкіру. Непогана щітка, вона мені подобається, вона завжди в мене є. Їх, до речі, дуже велика кількість. Ну, я взяла дерев'яну, вони є і пластикові, різноманітні. Ну, звичайно, кожна людина повинна собі підібрати те, що їй буде підходити і подобатись. У мене ще є ще одна щітка. В певний час я ними захопилася, тому дуже модні, ну навіть і зараз ось ці масажі саме сухою щіткою. Тобто ту щітку попередню, що я вам показала, я нею працюю, коли вона мокра, тобто в душі. І ще в мене є ось така щітка, тут навіть є бренд, Титанія називається. Знову ж таки, брала я її на мейкапі, вона ось така цікава, доволі скошена, доволі якісна. Тут у них є ще такі мотузочки, за які ви можете їх або вішати, або, не знаю, десь прикріпляти.
Ця в мене, я її не мочила, нічого, вона більш в мене в такому кращому стані. Нею я працюю інколи сухою щіткою масаж тіла. Я думаю, про ці масажі ви чули. Потрібно нею перед тим, як ви йдете в душ, помасажувати всю шкіру тіла. Знизу потрібно підніматися догори. Тобто, якщо це рука, то ви знизу і піднімаєтесь догори ось таким чином. Це, звичайно, робиться масаж, ліфтинг, антицелюліт, краще циркулює кров і так далі. Тобто дуже гарний ефект, такий якийсь відновлювальний процес, можна так сказати. Ну, в принципі, я нею користувалась на сьогоднішній день, я нею рідше користуюсь, вона в мене більше пролежує, але інколи, особливо в літні більше сезони, я нею частіше чомусь користуюся. Взимку я більше користуюсь ось цим масажером, який я ним в душі працюю, скрабом, він мені, не знаю, взимку чомусь я більше до цього масажу схильна, а от влітку більше я використовую ось цей. Ну, непогані штуки, в принципі, дія від них є, але потрібно розуміти, що це потрібно цим займатися постійно, тоді буде певний ефект. Ну і наостанок я вирішила включити ще два засоби. Я так порахувала, що це також буде до шкіри тіла. Це засоби для стоп. У мене є ось такий крем, я його дуже давно замовляла, і він у мене ніяк не закінчиться. Його залишилось буквально трішечки. Я про нього потім пізніше вам розповім детальніше. Це, здається, польський бренд, наскільки я так розумію, називається Me and Me. Не знаю, ось такий він має вигляд. Тут він з сечовиною вказано. Я знаю, що ось цей інгредієнт, сечовина, саме він міститься у кремах для ніг. Він добре зволожує, добре доглядає, для того, щоб не було натоптишів, не була занадто суха шкіра. Дійсно непоганий крем, пориста структура, зелений колір у нього всередині. Його тут сто мілілітрів. Непоганий крем. Таким кремом на даний момент я користуюсь. Колись я користувалася тільки ейвонськими. На сьогоднішній день я перейшла і тестую зовсім інші бренди. Замовляю і тестю. Непогана штука, якщо десь, може, бачили, можна купувати. І ще один гаджет, знову ж таки, я думаю, ви також його знаєте, це, ну, називають його пилочка для ніг, пилочка для стоп по-різному. У мене ось така, не дуже дорога. Знову ж таки, брала я її на мейкапі доволі давно, їх надовго, до речі, вистачає. З одної сторони тут така грубіша сторона, потім з іншої сторони така більш дрібніша. Вони мені подобаються. До речі, в мене вона навіть не одна, тому що я їх використовую і на сухі стопи, і на мокрі стопи, і в душі буває по-різному. По потребі, будемо так говорити. Класна штука, можливо, хто думає, можливо, у когось чогось такого немає, то непогана, це по догляду за стопами потрібно, я думаю, кожному мать.
Навіть в душі її можна використовувати так по-швидкому, і вона несе свій певний результат. Ось такі на даний момент у мене засоби по догляду за тілом. В принципі, я постаралася все зібрати, що в мене є на даний момент. Буду ще дещо тестю, дещо те, що стандартне. Якщо у вас, наприклад, якісь питання по якихось засобах, як ними користуватися, або де я їх брала, чи ще якісь інші є питання, тому що, крім доглядових засобів, тут є і гаджети, можливо, для когось щось нове було. Обов'язково пишіть в коментарях, запитуйте, я вам обов'язково відповім. Ну і на цьому буде все. Я сподіваюся, що відео було вам корисне. Я періодично постараюсь знімати час від часу такі відео, тому що засоби міняються, догляд за шкірою тіла також він міняється, відповідно сезону, відповідно віку і так далі. Тому я буду, думаю, періодично такі відео е, вам знімати. Ви також обов'язково напишіть мені свою думку у коментарях, чи такі відео вам потрібні, цікаві будуть. Ну і на цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, і ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!